1 вересня поточного року Міністерство охорони здоров'я України затвердило нормативи прибуття бригад швидкої медичної допомоги. 10 хвилин у межах міста, 20 за його межами. Лікарі виїзних бригад, що працюють в Полтавській області, говорять, для них майже нічого не змінилося.
В городе как было 10 минут, так и осталось. Мы вполне влаживаемся в доезд. Ну, бывает, когда тяжелые погодные условия, например, гололед, пробки большие, тогда, например, возможно 10-минутная задержка вызова.
Також серед негативних факторів впливу відзначають стан доріг та низьку культуру водіїв, адже ті не завжди поступаються дорогою каретам швидкої. Але найбільша проблема, розповідає начальник відділу екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, це стан самих автомобілів. Тому зараз, відповідно до рішення сесії обласної ради від 7 жовтня, проходить активне оновлення автомобільного парку.
Оновлюється парк санітарних автомобілів, який був зношений майже на 95% і не відповідав вимогам ДСТУ. І кожній категорії автомобілів будуть оновлені ці автомобілі. Ми будемо мати в кожній адміністративній території новий автомобіль класу Б.
Відповідно до державних стандартів, санітарні автомобілі поділяються на три класи: А – для перевезення хворих, що не потребують спеціалізованої медичної допомоги, клас Б – для тих, що потребують, і С – спеціалізовані карети швидкої для транспортування хворих у важкому чи критичному станах. У 2014 році планується закупити такі реанімобілі для більшості районних центрів області. В цілому протягом наступного року буде оновлено понад 90% автопарку, розповідає начальник департаменту охорони здоров'я ОДА. Вже виділено кошти на придбання 25 нових авто. Зараз в Україні реалізується національна програма «Вчасна допомога» і одна з її складових – створення єдиних регіональних оперативно-диспетчерських служб.
Наша складова – це створення цієї диспетчерської єдиної. Прораховано, скільки робочих місць. От ми знаходимося в цьому залі центральної диспетчерської, де вже сьогодні проведені всі комунікації, відпрацьовано з Укртелекомом підведення відповідної мережі, інтернет.
Централізація диспетчерської служби, прийом викликів та обробка на рівні обласних центрів з можливістю координації між ними, впровадження GPS-технологій дозволять значно скоротити час прибуття швидкої до пацієнта і, можливо, врятувати чиєсь життя.
Все уличные вызова, какие есть, это наши вызова. Все аварии, все ДТП, повесился, отравился. Это наше. Ну и бомжи, естественно, все, потому что неизвестно, что с этим бомжом. Он может умереть, может не умереть.
Також, за словами Віктора Лисака, заплановано низку заходів з підвищення професійного рівня водіїв швидкої допомоги.